Привіт, шановні друзі! Ми знову разом, і я радий розпочати наш детальний, розширений та особливий прогноз погоди на найближчі три дні з тринадцятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні субота, і ми аналізуємо, як зимовий поворот впливає на наші вихідні, приносячи сніговий шепіт та крижані небезпеки. Сьогодні ви дізнаєтеся, у який регіон повернеться теплий оточок з температурою до плюс шести градусів, де зима ще не відчувається повною мірою. Ми детально розберемо, в яких областях насувається льодяний ковзанок, ожеледиця, яка може створити значні проблеми на дорогах лівобережжя. А ще ми розкриємо, де саме вітер стане нашим штормовим спокусником, посилюючись до двадцяти метрів на секунду сьогодні вранці. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на вихідні та початок тижня, детальні поради, як насолодитися зимовою атмосферою і уникнути неприємностей на дорозі. Ці три дні з тринадцятого по п'ятнадцяте грудня принесуть в Україну холодну, вітряну та сніжну погоду. Це період, коли на більшій частині території вже панують зимові температури з морозами, а повернення дощу зі снігом робить подорожі небезпечними, особливо на сході та північному сході. Загальна характеристика періоду та ключові явища. Сьогодні, тринадцятого грудня, очікується зимовий старт. Вночі місцями невеликий дощ зі снігом, крім південного заходу. Вдень без опадів. На Закарпатті та в Карпатах місцями туман. У неділю та понеділок, чотирнадцятого та п'ятнадцятого грудня, очікується сніговий шепіт, дощ та мокрий сніг у більшості областей. У понеділок на сході сніг, на заході переважно без опадів. Обережно, льодяний ковзанок. На дорогах лівобережжя місцями очікується ожеледиця протягом наступних двох діб. Вітер очікується північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Сьогодні вночі та вранці на лівобережжі очікуються пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Це наш штормовий спокусник. Температурні контрасти. Сьогодні протягом доби на північному сході та сході мінус один, мінус шість градусів морозу. На решті території від плюс двох до мінус трьох градусів морозу. На заході та півдні вдень плюс один, плюс шість градусів тепла, наш теплий куточок.
У неділю та понеділок вночі від плюс двох градусів тепла до мінус трьох градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла. Винятки на північному сході та сході вночі мінус один, мінус вісім градусів морозу, вдень близько нуля градусів. Дощ, мокрий сніг, сніг, ожеледиця на дорогах. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. В періоді з тринадцятого по п'ятнадцяте грудня північ відчує морози, сніг та сильний вітер. Сьогодні вночі місцями невеликий дощ зі снігом, вдень без опадів, сильний вітер вранці. У неділю та понеділок дощ та мокрий сніг. Температура сьогодні протягом доби від плюс двох до мінус трьох градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла. Продовжимо з півдня України. Південь – зона теплого куточка та сильного вітру. Сьогодні вночі місцями невеликий дощ зі снігом, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла, сильний вітер вранці. У неділю та понеділок дощ та мокрий сніг. Температура сьогодні протягом доби від плюс двох до мінус трьох градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла. Наступний захід України. Захід відчує морози та найменше опадів. Сьогодні вночі місцями невеликий дощ зі снігом, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла, туман на Закарпатті та в Карпатах. У неділю та понеділок переважно без опадів. Температура сьогодні протягом доби від плюс двох до мінус трьох градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла. Далі схід України. Східні регіони матимуть найсильніші морози та льодяний ковзанок. Сьогодні протягом доби мінус один, мінус шість градусів морозу, вночі дощ зі снігом, сильний вітер вранці. У неділю та понеділок вночі мінус один, мінус вісім градусів морозу, вдень близько нуля градусів, дощ, мокрий сніг, сніг, ожеледиця на дорогах. І на завершення центр України з Києвом. Центральні областя отримають морози, сніг та дощ. Сьогодні вночі місцями невеликий дощ зі снігом, вдень без опадів, сильний вітер на лівобережжі. У неділю та понеділок дощ та мокрий сніг, ожеледиця на дорогах лівобережжя. Температура сьогодні протягом доби від плюс двох до мінус трьох градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла.
Київ – ніч мінус один градус, день плюс два градуси. Вночі невеликий дощ зі снігом, вдень без опадів. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Київ зустрічає суботу морозним ранком, оповитим вітром, але обіцяє сухий день, запрошуючи до обережних зимових прогулянок. Загальні тенденції та рекомендації. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну зимовий старт з морозами на більшій частині території, а також сніговий шепіт у неділю та понеділок. Головний погодний фактор – морози на сході та ожеледиця на лівобережжі. Рекомендації для активностей і безпеки. Водії, будьте надзвичайно обережні на дорогах лівобережжя через ожеледицю. Зважайте на сильний вітер сьогодні вранці. Одяг – потрібен теплий зимовий одяг протягом усіх трьох днів, особливо на сході. Активності сьогодні вдень ідеально підходить для зимових прогулянок і поїздок, але з урахуванням ранішнього вітру. І от розкриваємо секрет. Регіоном, в який повернеться теплий куточок з температурою до плюс шести градусів, стануть Західна та Південна Україна, де зима ще не відчувається повною мірою. А льодяний ковзанок, ожеледиця, яка може створити значні проблеми на дорогах, очікується всі три дні на дорогах лівобережжя, сигналізуючи про зіткнення теплого та холодного повітряних мас.